Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, хто такі московити, так, то треба знати комплексно, тому що їх прояв в різних іпостасях, кажучи науково, він різний, але коли все це сходиться докупи, ми маємо щось неймовірне. Це такий рівень, <laughs> скажімо так, цивілізаційної деградації, дикунства і варварства, який, ну, інші народи просто не здатні осягнути своїм умішкам. Так. <laughs> Ну, що мене здивувало останнє, так, це коли там десь у Московії, ну це показали весь цей кандібобер, це ж не, не просто так, а знято на відео, як одна дама віщає про те, що, значить, ну, кинулися, щоб народ скинувся там на армію. Так. Там на якісь подарунки, на якісь там те, друге, третє, четверте, п'яте. Ну, але не вдалося зібрати так достатню суму, і тому запросили священника, щоб він, ну, як вони, в них же ж прийнято це, ну, святити засоби вбивства людей, забувши про Ісуса Христа і Його заповіді не вбий, освячувати танки, там БТРи, автомати і цих всіх убивць, які так готуються їхати в Україну, вбивати на українській же землі українців. Так от, цей піп прийшов з пульверизатором. Ви розумієте? В нього не знайшло цього венчика, говоря по-русски, яким вмочати і кропити всіх цих. А какая разніца? Ну, оце їхній менталітет. Оце і в нас воно проявлялося, коли оце заявляли перед виборами. А какая разніца? Оце воно. Оце московицький, московицький ментальність, московицький менталітет. Коли піп, я спочатку не повірив, ну їй Богу. Ну не може бути таке. Піп з пульверизатором пш, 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 на тих, на сих, на, на машини, на, на це все. Як це?
Ну, правильно, а какая разніца? Все одно вода. Я думаю, що аби туди сечу навіть залили, і він прискав в очі їм, а так же ж відбувається реально. Їм же їхній Путін і, і вся, все це кодло, вони ж сечею їм прискають. І кажуть, що це свята вода. <laughs> Так, а, а вони все це сприймають. Ну, я думав, що вже я, мене нічим не здивують московити-андрофаги. Думав вже все, край. Я вже більше ні про ніщо не можу про них сказати, але вони здатні дивувати. Навіть таких людей, як я. Ну, оцей піп із пульверизатором. Так, я уявляю собі м, розвиток. е, Ось, е, ну, завжди бу- будь-яка ситуація знаходиться в розвитку або в деградації. Я думаю, розвиток. Оцей піп, значить, у, у цих цих одностроях, так, за спиною оцей е, м, прилад для того, щоб кропити жуків. Отут отака <laughs> ручка, якою накачують там тиск, і він ходить із цим і <laughs> поливає святою водою чи чимсь іншим оцих е, бандитів, е, людожерів, яких будуть посилати до України бувати. Ну так же. Ну давайте будемо. Ну, ну до чого дійшли вони? В них немає межі. Дно у нас постійно. Московити досягли дна там, там, та нема в них дна ніякого. Так. Ні дна, ні покришки.